Чому кількість перестановок з n елементів дорівнює n факторіал? В школі нам просто кажуть, що якщо у нас є там три кубики, то у нас є три, точніше не три, а три факторіал способів переставити їх місцями в якомусь порядку. Там жовтий, синій, червоний, жовтий, червоний, синій. три факторіал — це у нас, нагадую, один на два на три, тобто шість. Але чому так? Давайте доведемо це за комбінаторним правилом добутку. Коли у нас є n якихось об'єктів, да, наприклад, n кубиків, оце кубики, їх у нас n, то скільки у нас є способів обрати перший кубик? У нас є рівно n способів. І після кожного такого вибору у нас є на один спосіб менше, тобто n мінус один, обрати другий кубик. Скільки у нас тоді є способів обрати третій кубик, третій елемент, коли ми перші два вже обрали? Перші два забрали, залишилось n мінус два. І після кожного такого вибору у нас буде залишатися на один варіант менше. Тобто, коли ми дійдемо до останнього, тут вже буде два і один. І за правилом добутку, оскільки нам треба обрати і перший, другий, третій, і останній елемент, ми треба, нам треба це все перемножити, і це буде просто добуток всіх чисел від одного до n, тобто буде n факторіал. Ось чому кількість перестановок дорівнює n факторіал.